Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 5 вересня 2022 року. Я хочу вам показати сорт винограду «Слава Україні». І це є перше плодоношення, контрольне навіть плодоношення. Саджанцю з першого на другий рік росте. Пагони вже починають визрівати. От, якщо вам видно, бачите, ось, вже коричневе. Стає коричневе. Є багато пасинків. Листок ось такий є в нього. Такий листок є. Такі листочки є молоденькі. Старші вже стали ось такими деякі. Червоного на ніжці листка червоного не спостерігається. Ні, немає червоного, зовсім немає. Чуть-чуть таке щось там. От бачите, чуть-чуть щось. Можна сказати. Мало. Дивіться, є контрольне гроно. Вдалося мені таке виростити, дивіться, воно в траві. Бачите, в траві, в таких надважких умовах росте. Дозріває, кажу, росте. І зараз ми разом з вами його зріжемо, помиємо, провіримо на цукор, подивимося кісточку. Я спробую, побачу, скажу вам, який смак. Отакий сорт винограду «Слава Україні». От при вас, дивіться, я секатором зрізав. Ось зараз ми його оглянемо з вами. Дивіться, в траві заплутано. Уявляєте, в яких спартанських умовах воно росло. Що? Постійно волога. Дивіться. Тут був удар оси. Бачите, отвір. Далі тут теж щось було. Далі. Ага, це той самий отвір оси. Тут спостерігаємо одна тріщинка невеличка. Може, той слимак вжалив, хто його знає. Ну, бачите, воно ж лежало на такому цьому. Зараз я його сполосну водичкою. Водичка вже в нас тут є. І будемо дегустувати. І так, друзі, гроно лежить перед вами.
Ми візьмемо зараз от навіть ту осою надбиту кісточку. Розріжемо її, пробувати не будемо, але подивимося, яке воно є. Бачите, одна маленька кісточка. Інша маленька кісточка, ще кісточка, ще кісточка. Чотири дуже маленькі кісточки. От, на жаль, не взяв 5 копійок. Бачите, кісточка яка. Ну, дуже м'якенька, нігтем об палець вона розкусилася. Дивимося на м'якіть. Бачите, капає сік. Сік є. Цю ягоду ми викидаємо. Тут ще одна, бачите, є вжалена осою. О. Бачите, тут уже кісточка цілком інша. Вже має таке жовтувате забарвлення, значить воно вже дозріває, достигає. Ну і ми зараз з неї капнемо сюди на такий собі прилад. Побачимо, скільки є цукру. Цукру 14 брікс показало в цій ягоді. Так. Беремо хорошу ягоду, без цього. Витираємо її гарно, гарно, гарно витираємо. Бачите, вона гарно витерта. І розрізаємо її. Тут знову, бачите, капаємо, капаємо, капаємо сік. Побачимо, скільки тут цукру буде. Тут показало, друзі, майже 15 брікс. Ну, 14 з чимось. Зараз я вам теж то покажу, щоб ви то бачили. І так, друзі, як ви щойно побачили, показало 14 брікс цукру, бачите, ось так виглядає. Уявіть собі, якщо б це гроно було більше, або таке саме навіть, росло в повітрі, не було в водичці. До речі, на шифері воно не десь місяць вже як лежить, до того воно взагалі на землі, на траві лежало. Воно було б хороше. Значить, цей сорт підтверджує свою назву. Слава Україні! Слава нашій країні, в якій ми живемо. І він повинен бути в кожного виноградаря. Я б його мав би вже дуже давно. Просто дістати його було неможливо. До кого не звернись, нема, нема, нема. Потім я ж брав у того шпака, в шпака корінці не пустили. І не знаю, чи то ще він був, чи не він, ну то неважливо вже. Що то було. Факт того, що я вже взяв іншого виноградаря, гілочку мені вислали, я її вкорінив. І вже в наступному році буде він рости з другого на третій рік. Я вже зможу декілька грон, декілька пагонів більших виростити. І це буде 100%, аби мені таки дожити до того. Тому що лоза вже визріває, а раз визріває, значить буде і врожай. Все буде з неї добре. Так що дивіться, придивіться до такого собі винограду. Кому то цікаво, можете собі описувати. В смаку ніякого мускату немає. Звичайна гармонія, але приємна така гармонія. І бачите, така м'якість. Прикрусту такого значного немає. Просто так. Ну так сама шкірка. Шкірка теж легко з'їдається. Все. Друзі, то все, що я вам хотів сказати. Не розводьте виноградик, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, ну і перемоги нам над колорадською чумою. Бо без перемоги миру не буде. Мир тільки буде тоді, коли буде перемога. Переможемо, буде мир. Іншого не дано. Все. Слава кожному з вас.